Українцям можуть дозволити носити зброю. Закон про обіг зброї – тривала і багатостраждальна історія, адже за весь період незалежності Верховна Рада ніяк не могла затвердити жоден законопроект. Але все змінилося двадцять третього лютого, коли на порозі з'явився ворог. У першому читанні прийняли версію законопроекту про обіг зброї від ем ве ес. Нині вже до другого читання готується нова ітерація і головне нововведення – дозвіл цивільним купувати пістолети. Про те, які умови для цього потрібно виконати і чи можна буде носити зброю з собою, в наступному репортажі.
Карабіни, рушниці і гладкоствольні, і нарізні. Таку зброю українці мали право придбати, починаючи ще з дев'яносто восьмого року. У разі ухвалення нового закону для українців стануть легальними і пістолети, прикладом як ось цей глок. На відміну від того ж карабіна, пістолети зручніші, легші та універсальніші у використанні.
Який би він не був компактний, все рівно навіть самий великий пістолет Глок, а він вважається великим, бо навіть П М менше, він все рівно більше, ніж будь-який самий великий пістолет.
Та менший розмір зовсім не означає меншу відповідальність. Стріляти з пістолета також треба вчитися, аби не наробити біди. І бажано перед тим, як його купувати.
Зброя, як і автомобіль, це предмет підвищеної небезпеки. Ми розуміємо реалії нашої країни, що права теж у нас купують, але навчитися їздити повинен, повинен кожен, хто має права, так і, так і тут.
За чинним законодавством українці можуть придбати мисливські карабіни та рушниці, аби використовувати їх і для полювання чи спортивних змагань, і для самозахисту. Гладкоствольні при досягненні двадцяти одного року, нарізні – з двадцяти п'яти. Додатково треба пройти медичну комісію та обов'язковий інструктаж. Довідку на носіння та зберігання вже отримують у поліції. Окремі категорії мають право на володіння травматикою. І навіть з такими обмеженнями, за офіційними даними, в українців на руках близько одного мільйона трьохсот тисяч одиниць зареєстрованої зброї. Незареєстрованої, особливо з початком російської агресії, стало в рази більше, тож лад наводити точно треба. Один із головних пунктів нового закону про обіг зброї є дозвіл на придбання саме бойових пістолетів. Проте, згідно з останньою версією проєкту, носити із собою їх не можна, тільки зберігати вдома і використовувати в разі загрози життю. На думку Асоціації власників зброї, це знецінює саму ідею володіння зброєю для самозахисту. Адже головна функція коротких стволів – швидке використання в разі нападу на вулиці.
Зберігати зброю вдома, короткоствольну саме, це все одно, що мати автотранспорт і користуватися ним лише у власному подвір'ї або в гаражі. Треба поставити крапку в цьому питанні. Громадяни України заслуговують на право а, здійснювати самозахист з необхідними інструментами, тобто з короткоствольною зброєю.
Узагалі, закон про обіг зброї – багатостраждальний проект. Повністю затвердити в першому читанні документ змогли тільки двадцять третього лютого цього року, коли на порозі країни вже був ворог.
Йде мова якнайшвидшого прийняття І щоб воно вже працювало, щоб люди мали засоби самозахисту. Це ж не йде мова про те, що там держава почне безкоштовно комусь щось роздавати, а за те, щоб е, налагодити законні відносини громадянина з державою в питанні права на самозахист.
У самому ж Міністерстві внутрішніх справ запевняють, що до носіння короткоствольної зброї остаточне рішення ще не ухвалено. Звісно, Ем Ве Ес наполягає на домашньому зберіганні пістолетів, але цей пункт вирішуватимуть у дискусії народні обранці. Тож якою саме буде остаточна версія законопроекту, залишається питанням.
Ну, ми висловили нашу позицію. Вона передбачає в тому, що це можливо для захисту будинку. А щодо безпосередньо носіння, можливості носіння, то ми вважаємо, що ризики все ж таки дуже великі, тому треба йти поступово. Але дискусії зараз ведуться так, і, власне, депутати, думка депутатів переконана в тому, що це можливо дозволити. Саме тому буде до другого читання готуватися інша концепція законопроекту.
Крім цього, закон забезпечить роботу нового реєстру зброї та має збалансувати судову систему щодо правил самозахисту. Тобто тепер людині буде простіше довести свою правоту, якщо вона використала зброю проти нападника. Єгор Ромахло, Наталія Кулик, Роман Щербаков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.